Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Аврора. Тепленькі новинки, рушники, подушки. Усім дякую за огляд та приємного перегляду. Перша новинка – це ось такі красиві шарфи молодіжні, 100% поліестер зі знижкою 189. Однотонні також по 189 поліестер. Кольори в асортименті. В клітинку є яскравий червоний і синій 140 гривень з китицями. Шарф в'язаний, вузький, однотонний 119. Чоловічий комплект, тепла шапка та баф, чорний темно-синій 279. Шапка балаклава 100% акрил та нейлон 149. 149 коштує комплект дитячий, шапочка та шарфік. Ось такий широкий шарф в'язаний 139. Шапки теплі на хутрі, однотонні по 129. Навушники 99, капібара. Ще ось така цікава новинка, шапка для діток кольорова на тепленькому хутрі 88 гривень. Однотонні також теплі по 119. З помпонами 149 і з заворотом. Всередині густе хутро. 149 ось такий варіант. Калоші низькі утеплені 219, зимові. Шкарпетки 49 високі з малюнком. Колготи дитячі. Бавовна поліамід еластан 99. Тейп для підтягування грудей 77 в рулоні. Ролик багаторазовий для чищення одягу 55. Устілки-грілки для взуття 2 штуки. Ціна 27 гривень. Шкарпетки зимові теплі 29. Ось такі за 44 також зимові, 36, 39. Дитячі 29 з малюнком, 29 зимові, поліестер, акрил. Чоловічі по 55 лети, поліестер та акрил. Ось такі у смужку 44, 46, 49. Чоловічі капці утеплені, кімнатні 249, є по 169. Відкриті 199 і ось такого плану, але без цінників. Жіночі капці 74 гривні. Чоловічі гамаші однотонні 129. Новинка трусики жіночі по 55. Бавовна 95%, спандекс 5.
Колготи 120 ден чорні 64 гривні. 40 ден чорні 49. Світлі на 40 ден 49 також. Силіконовий бюстик без бретелей, самоклеючий 149. Комплект нижньої білизни, топ та трусики, поліестер та спандекс і віскоза. Комплекти є різного кольору, ціна 189, бюстик 99, чашки на поролоні однотонний з мереживом. Яскравий 189 малиновий. Ось такі топи, блискавка спереду 119 на тоненьких бретелях, чорний 189. Спортивні, сірий є та чорний. У складі тканини переважно бавовна. Ціна 77 гривень. Такі топи подовжені на широких бретелях 129. Білий та бежевий 119. Чашка на поролоні з надписами. Подушка на стілець, м'яка, вельветова, декоративна 179, 40 на 40. Набір рушників 75 на 35 та 70 на 40 199. Рушничок дитячий з малюнком, поліестер та поліамід 55 для обличчя. Ось такі яскраві однотонні, 100% бавовна, 77 40 на 70. Для обличчя 179, 100% бавовна. Плед мікрофібра 2,20 на 2,40 549. 449 150 на 2, плед осінній з листочками. Покривало декоративне, 100% поліестер, важке, 799 листя. Постільна білизна, комплект євро. Бязь 899. Трусики жіночі 3 штуки 149, S, М та L. Шортики 64, такі леопардові за 69, ще ось така новинка, червоні, 95% бавовна, 69, з мереживом яскраві 109, однотонні. Чорні з білим, бавовна 95%, 29, чоловічі боксери 99, від XS до 2XL. Чорні 84 бавовна, 69 для хлопчиків. Такий варіант для хлопчика 64. Кошик для зберігання 229. Кошики по 119 тканинні з принтом. Приїхала ось така красива пряжа кольорова, 100% поліестер. Ціна 149, 250 грамів. Однотонна 169, м'яка, 250 грамова плюшева. Ось такі ще є пухнасті, однотонні, кольорові по 74 гривні.
Вага 100 грамів. Такі два варіанти: блакитна та рожева. 100 грамів 77 гривень. Є ще ось така бордова з відтінком і зелена. І така пухнаста за 77, два кольори 100 грамів. Подушка декоративна, з обох сторін однакова, 40 на 40, 169. Подушка на стілець з зав'язками 179. Декоративна 349. Однотонна декоративна 40 на 40, 109. Подушка м'яка, сердечко 299. По 299 кролики. Є хлопчики та дівчатка. Іграшка м'яка, сувенірна, карась, два відтінки 299. Подушка для сну 40 на 60, мікрофібра стьобана, наповнювач еластична піна, ціна 149. Подушка ортопедична 490 на 320 та на 105. Чохол трикотажне полотно, наповнювач пінополіуретан, ціна 399. Ковдра електрична 400, 1,5 метри на 700 мм. Сушарка для білизни 440 гривень, максимальна вага 15 кг. Дошка прасувальна велика 1099, 114 на 34 см. Новинка вішалка-сушка для білизни, спіральна металева 84 гривні. Дошка міні для прасування білизни 299. Дякую, що дивитесь. Усім гарного, спокійного дня та вдалих покупок!